Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик із задоволенням представляю гостя стріму Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор, проректор із навчально-методичної роботи Європейського університету. Сергію, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю, радий, взаємно.
Середа, 18 грудня у нас на календарі, 11 ранку за київським часом. Старт запису цього стріму, це я для наших постійних глядачів повідомляю. Наших постійних глядачів традиційно закликаю, діліться своїми думками про теми, які ми будемо обговорювати з Сергієм у коментарях під цим відео. Так само поширюйте його і не забувайте підписуватися на нашу YouTube-платформу. Буквально вчора ввечері, 17 грудня, Reuters повідомило про те, що спецпредставник Трампа Кіт Келлог збирається відвідати Україну на початку січня. Мета його візиту, цитата, «збір фактів». При цьому агенція так само повідомляє про те, що Келлог відвідає низку європейських столиць у рамках зусиль щодо припинення війни. Ну і от Bloomberg сьогодні зранку поінформував про те, що Келлог відкритий до візиту в Москву, але якщо отримує відповідне запрошення. Як читати ось такі сигнали від адміністрації Трампа, особливо в розрізі його першої прес-конференції, яку він дав цього тижня? Що ви думаєте з цього приводу? Чи розраховувати бодай на якийсь практичний результат від такого візиту?
У нас з вами сьогодні ситуація, коли ми трішки відкриваємо для себе специфіку американської політики і специфіку того, як спілкуються з американськими президентами інші люди, в тому числі і політики рівня американського президента. Пам'ятаєте, нещодавно в Україні була історія з тим, щоб впровадити інститут лобіювання. І ось оцей інститут, ми його не до кінця розуміємо, як він має працювати в Україні. Ну, в Україні це пов'язали з тим, що будуть рішалово біля влади, які там просто будуть певним чином вирішувати певні проблеми і реалізовувати допуск до певних тіл. Так ось, в Сполучених Штатах Америки це реалізовано прямо на державному рівні. І перш ніж людина отримує доступ до кого-небудь із топ-чиновників, проходить відповідна процедура погодження, узгодження, вивчення людини. І те, що приїжджає спецпредставник Дональда Трампа, і він проїде по всім столицям, і я впевнений, він отримає запрошення і до Російської Федерації, і там він також буде, це не викликає ніяких, ну, у мене особисто питань, тому що, і ще раз повторюю, неможливо просто так зустрітись із Дональдом Трампом і вирішувати певні питання. Аналогічно Дональд Трамп до кожної зустрічі готується. Ми тільки за результатом деяких, ну, таких мемів і доволі схематичного і примітивного зображення Дональда Трампа у деяких засобах масової інформації могли представляти його як людину кумедну, людину таку веселу, людину доволі екстравагантну, але насправді це в першу чергу бізнесмен, який не витрачає свій час, якщо він не готовий вирішувати певні питання. І люди, які близькі до Трампа, це люди, які в першу чергу готують всю необхідну аналітику, весь необхідний протокол. Тому поява такої людини в Європі в мене не викликає ніякого сумніву і ніяких пересторог. Вчора Володимир Зеленський навіть даючи інтерв'ю, зробив таку доволі різку заяву в бік Орбана про те, що нам не потрібні ну, такі прокладки між Трампом і президентом України. Власне, це і є теж реакція на певне призупинення прямих контактів і прямих комунікацій до моменту, поки Трамп не буде володіти інформацією.
До моменту, поки Трамп не буде володіти інформацією, до моменту інавгурації, чи в принципі можливо розглядати і давати відсоток вірогідності, наскільки це ймовірний чи неймовірний сценарій завершення війни? Тому що New York Times от випустив матеріал буквально нещодавно про те, що 4 сценарії можливі, розглядає кожен із цих сценаріїв і, мовляв, пише, що завершальна фаза війни в Україні близько. Чи не передчасно зараз робити такі прогнози і моделювати якісь сценарії?
Для New York Times воно не передчасно. Власне, це робимо і ми з вами, обговорюючи, міркуючи, будуючи моделі. Але для політиків, чиновників рівня Дональда Трампа і людей, наближених до нього, звісно, що збір інформації відбувається трішки інакше, ніж є можливість у будь-якої газети, навіть такої заслуженої, як New York Times, там, чи Bloomberg, чи The Economist і інших видань. Справа в тому, що Дональд Трамп паралельно з Джо Байденом вже отримує всю необхідну розвідувальну інформацію. Так побудована система в Сполучених Штатах Америки, що обраний президент і діючий президент певний час, навіть кандидати в президенти і Камала Харріс певний час також отримувала всю розвідінформацію, яка поступає закритими каналами, надходить закритими каналами. І тому оцей збір інформації, він абсолютно відрізняється від того, що ми бачимо в газетах і журналах. Ми розуміємо, що це також елемент певного впливу, певного тиску.
Я ніколи не забуду, як після Генасамблеї ООН, коли наша делегація представляла свій мирний план, одразу полетіли в спину публікації в дуже серйозних виданнях, які одразу означили курс Заходу і думки. Це були неофіційні позиції, але засоби масової інформації такого рівня для Заходу – це елемент впливу, елемент тиску і елемент оприлюднення інформації, яку публічні особи, державні особи не можуть поки що озвучити. Але на то є дипломатія, на то є аналітичні центри, які повинні здогадуватись, аналізувати і готуватися до тих сценаріїв, які прокладаються завчасно. Тепер щодо Дональда Трампа. До його інавгурації зупинки бойових дій в Україні я не очікую. Дональд Трамп ніколи не віддасть ось цю перемогу в його розумінні зупинки війни діючому президенту Сполучених Штатів Америки. Тобто очікувати, що буде зупинка, введення миротворчого контингенту, надання Україні оборонного озброєння, необхідної кількості ППО і так далі під час ще каденції Байдена, ну, це потрібно Трампа зовсім не знати для того, щоб так вважати. Тому різкі рухи будуть одразу після інавгурації. Ми знаємо, що Трамп готується до публікації прямо в день своєї інавгурації таких доволі радикальних законів. Я знаю, що його команда напрацьовує ці законопроекти. І, можливо, в цих законопроектах, в цих рішеннях прямо в перший день будуть рішення, які стосуються і України. Але ми не повинні сприймати Україну як абсолютно центрову для Дональда Трампа історію і тему. Інтереси Дональда Трампа полягають в Україні тільки в контексті зупинки бойових дій, тому що для нього, як для бізнесмена, в першу чергу важливі стратегічні глобальні інтереси і його країни в тому числі. Тому ми не повинні думати, що Дональд Трамп – це президент України. Ми не повинні думати, що Дональд Трамп обіцяв мир Україні як благо для України. Ми повинні сприймати Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки, в якого є купа своїх інтересів і купа інтересів Сполучених Штатів. І в першу чергу він буде обґрунтовувати їх. Що від цього і як від цього постраждає або навпаки здобуде Україна, це вже питання, про яке ми повинні зараз думати і розмірковувати не над тим, щоб ставити ультиматуми посланцям або нехай навіть і прокладкам, які зараз пропонує Дональд Трамп, а як використати поточну ситуацію. Тому що Україна перебуває в такій ситуації. Тут я погоджуюсь із Володимиром Зеленським, що ми сильні, тому що в нас є певна позиція і козир стосовно подій в Україні. І оскільки Дональд Трамп має бажання завершити війну, ми можемо на цьому зіграти і отримати максимальні бонуси. Але тут потрібно не пережати ситуацію, тому що Дональд Трамп, ще раз повторюю, він не президент України, він президент Штатів.
Сергію, вже який день поспіль в Україні на різних майданчиках обговорюється гучне розслідування «Української правди» щодо знущання із солдатів 211-ї понтонно-мостової бригади Сил підтримки Збройних сил України. Причому настільки це розслідування було резонансним, що коментувати його почали і народні депутати, і військове командування, і міністр оборони. Причому версії Міністерства оборони, які ми чули за ці дні, так, і версії, наприклад, омбудсмена, вони різняться. Речник Міноборони говорив про те, що не в курсі було Міністерство оборони про такі факти. Лубінець же своєю чергою буквально вчора зробив заяву про те, що звернення про порушення прав військових у цій бригаді вони надходили до Міноборони ще з вересня 24-го року. Питання, чому не реагували? Питання навіть чому, якщо в народних депутатів ці дані були із вересня, лише зараз так активно включилися і почали це все обговорювати. Що ви думаєте з приводу, по-перше, резонансу цієї всієї історії саме зараз?
Це армія, це війна, це воєнний стан. Я колись давно, там років, напевно, 15-20 тому назад, читав кілька книг, присвячених Другій світовій війні, і причому як про бригади Вермахту, так і про роти, полки там радянської армії. І оце так звана окопна правда. От вона суттєво відрізняється від героїчного епосу, який є для підтримки людей, які не перебувають в Збройних силах, які не знають до кінця, що там відбувається. Ну, от, до тих тортур, які ми побачили з вами, додаються ще відео, де утримують тих, кого мобілізували в абсолютно, ну, свинських умовах. Але ми розуміємо, що це армія, це війна, це ті умови, які може, на жаль, от тільки ці умови може забезпечити держава. Щодо знущань, це для мене абсолютно дика історія, адже воювати, але при цьому перетворитися на тих, з ким ми воюємо, це просто ганебна справа і історія. Проте ми розуміємо, що особливо суттєвого покарання ні тій людині, яка знущалась над солдатом, ні його там тим людям, які його кришували, не буде. Вже вчора опублікували, що там якийсь штраф, потім говорили, що може бути суд і покарання у вигляді того, що може бути певний термін даний. Ну, тобто ми повинні усвідомлювати, що вся ця історія, вона не поодинока, на жаль. Ми повинні розуміти, що ось ця історія з виявленням самого факту, вона носить медійний характер, вона не відображає системних порушень, які, на жаль, імовірно присутні. І тому сам розголос – це позитивно, але якщо не будуть усунуті причини і можливості для таких зловживань проти військовослужбовців, то це тільки медійна тема, яка, як і будь-які медійні теми, проживе 1, 2, 3 дні, і суспільство покотиться далі. Ситуація трагічна, відео я бачив, просто це ніяк не можна коментувати, використовуючи звичайну лексику. Ви знаєте, ми живемо в суспільстві, яке іменує себе європейським, і ми повинні будувати таку модель, де людина повинна відчувати, що держава її захищає, в тому числі від таких тварин, які, на жаль, відчувають себе богами на тих посадах, які вони обіймають. Тут повинна спрацювати держава. І от коли стається злочин, людина, буває, отримує покарання, часто несумісне з самим злочином. От я сьогодні їхав на роботу і так дивлюсь, люди перебігають через дорогу, думаю, от не дай Бог, це збить когось. І скільки людей так потрапило, да, от в таку халепу. І ти розумієш, ти можеш бути невинний, ти можеш не хотіти цього, ти можеш ніколи це більше не робити. Але держава карає не тому, що ось ти, а тому, щоб інші не вчиняли так само. І в даному випадку держава повинна відреагувати досить жорстко, і щоб неповадно було це робити нікому більше.